Слава Ісусу Христу, слава Україні! Приїхали в село Дорожів познімати таку кобилу з лошадком.
Який склад має малий.
То є що, лошук чи лошичка?
Так, 1,5 місяця. Ще немає півтора.
Буде лошачкове 1,5 місяця буде. А по якому він жеребцю?
От ото стоїть грушу.
Ага. Як лушука звати?
Ми його Буян називаємо.
Буян. Лушучка назвали Буян. Тут є от така.
Ходи, Лисунька, ходи. Ходи.
От така його мама. Маму як звати?
Лисунька, лиса.
Лиса. От така у нас Лиса. Тримайте її. Скільки їй років?
4.
4 роки. Така от кобила молода.
Ну, де там? Ходи.
Жеребна.
Так.
По кому?
Десь.
От такий лушук.
Який зад склад, зад його видно.
От такий лушучок. Колінка має гарні, такі грубі досить. Що ти? На щось на мене щули, то відійдуть.
Де там?
Ну от такий зад з нього. Такий гарний коник.
1,5 місяця.
От така кобила.
Маленький.
Кобила слухняна. Того пасеться в такому. Такій загороді. Конику, та побігай трохи, ну.
Ти розумієш, він занадто бігає.
Має таку зірочку.
А він так бігає, як не.
Покажи зірочку. От таку зірочку має маленький. Ось такий коник гарний. Буде чорний, та?
Є. Та по що по карму. Солонька, що ти таке?
Така кобила лиса. Кобилі 4 роки. Не продається?
Не знаю, то син командує. Не я.
Я зрозумів. От така у нас от така кобилка от ззаду. А по кому вона так і ви не сказали, по кому жеребна?
А?
По кому жеребна?
Ти знаєш, ти в Грушеві не знаєш, того Василя, того пачку червінці називає.
Ага.
Він має того вогера карого такого, знаєш, того дерезку.
Ну-ну, я вже знаю. Знаю. Тут.
І він тепер та за ту тисячу.
Ясно.
Гечко, не бійся, Буянчик.
Файно, Буянчик, дивись. Буянчик, файно, Буянчик, файно.
Такий от коник.
Файно, файно.
Побігай трохи, ну.
Він занадто бігає. Де, де там йде? Він від неї не відійде, він спокійний.
Що?
Ходи, Руслан, ходи.
Такий коник.
Ходи, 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 ходи.
Та, пройдіться трохи, ну.
Ходи, ходи.
О, біжи трохи. Лошучкове 1,5 місяця вже буде. Ось така кобила. Кобила досить спокійна. Ходить і в парі, і на поєдинку.
А то ж, дивіться, що тут мови навіть нема. Він по силі її нема, я тебе говорю ще раз. Він трактором тому заїхав в канал, ніхто не міг витягнути, а вона хіба махнула його. Треба й підкути, він лікує, не куємо.
А вона зараз не підкута.
Ні, ні. Він сам кує, маємо станок, все має.
Ясно. Така гарна кобилка. Та для себе вистачає, ні?
Іна, то я твоя мама не кобила.
Ще вон.
<laughs>
Буде ось ще один помічник.
Малу сідає наверх, садить, хоч би що.
Возив верхи.
Фуй, та він не його не малу, має 5 років, садить, а то та старша тут їздить на нього. Вчора на малого садив вже. Хоч би що.
Та ми теж вже своє об'їжджуємо. Теж вже їжджу сам.
Чекай, я тут де, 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 де.
Ось так пішли. Буду на відео завершувати.
Малий буде схват мати, мати схват буде.
Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Всім до нових зустрічей.